Жінка і не подумала б, що ненависна свекруха врятує їх сім'ю. Таміла рано вийшла заміж, ще й 20 років не було. Подруги відмовляли дівчину і запевняли, що Ігор їй не пара, адже бабій, та ще й випити любить. Та де там, навіть слухати не хотіла. Це дівчата просто заздрять, що такого красеня відхопила. Не одна дівчина зітхала, дивлячись на Ігоря, коли той чекав після роботи Тамілу на прохідній швейної фабрики, де вона працювала. Тому несказано раділа, бо серед такої кількості красунь він вибрав саме її. Зовні не надто привабливо. Єдине, чим пишалася – тоненька талія і великі світло-сірі очі, які аж світилися ясним сяйвом радості. За місяць до весілля привезла нареченого в село знайомити із батьками. Тато відмовчувався, а мама вибрала вдалий момент і тихенько зашепотіла, хитаючи головою. Не сподобався він нам, дочко. Нещирий, очі злі. Здається, і жартує, і посміхається, але все якось ніби з примусу. Подумай добре, перш ніж з'єднати з ним свою долю. Подумай. Але хіба воно думалось? Та й навіщо забивати собі голову всякими дурницями? Головне, що Ігор любить її. Кожна зустріч як казка. Кожен день квіти, цукерки, прогулянки вечірнім містом. А ночі... В його обіймах вона забувала власне ім'я. Подруги, з якими вона ділила кімнату в гуртожитку, не раз дивувалися щедрості її нареченого, називали багатієм. Так чи ні, але він уже 2 роки очолює один із цехів машинобудівного заводу і з керівництвом у хороших відносинах, тому що до його думки прислухаються. Такий працівник на вагу золота, тому і премії, і позачергове житло, перспективний жених. Після весілля пішла в невістки. Новобудова, в якій Ігор повинен був отримати квартиру, була ще не завершена, тому довелося тіснитися в квартирі з його батьками. Свекруха з перших днів дала зрозуміти Тамілі, що вона тут ніхто і звати її ніяк. Спочатку терпіла, мовчала, ковтала всі образливі слова.
Терпець урвався тільки тоді, коли вона помітила, що з ящика, де тримала вона заощадження, зникла частина грошей. «Ти брав?» – запитала у Ігоря. «Ні», – здивовано розвів руками. А за вечерею похмурий Ігор поцікавився у матері. «Ти брала у нас гроші із ящика?» А та аж підскочила від злості. «Так це ви з мене злочинницю робите? Прийшли на все готове, та ще й наважуєтеся звинувачувати?» Ігор люто жбурнув ложку на стіл і коротко кинув молодій дружині. «Збирай наші речі, переночуємо у мого друга Володьки». У той же вечір, вперше за весь час, він вилив Тамілі свою душу. Мати завжди любила гроші понад усе й усіх. Навіть коли бабуся, батькова мама, захворіла, то вона не дала грошей на лікування. Сказала, що їй все одно пора вмирати, адже вона своє уже віджила. І мені жодного разу не давала кишенькових, мовляв, дитині гроші не потрібні. Знаєш, як було соромно перед однокласниками, коли всі на великій перерві бігли їсти морозиво, а я в класі один залишався. Тільки коли на свій хліб пішов, от тоді почав по-справжньому жити. Вже через тиждень молоде подружжя зняли житло і переїхали жити туди. А потім Ігор та Таміла дізналися, що незабаром вони стануть батьками. Донечка Софійка принесла в будинок ще більше радості. Але незабаром Таміла почала помічати, що чоловік став байдужим. У ліжку він її навіть не торкався, а скоріше відвертався до стіни і засинав. А недавно взагалі прийшов додому на підпитку і аж після півночі. На її німе запитання в очах лише розвів руками і пробурмотів, ледь приховуючи задоволений вигляд. «Вибач, на роботі аврал, довелося затриматися». Хіба міг він розповісти, наскільки пригнічений сірою буденністю сімейних турбот, постійним плачем дитини і зовнішнім виглядом дружини, тоненька талія якої сховалася під непривабливими складками зайвих кілограмів, від яких Тамілі ніяк не вдалося позбутися? Як він міг сказати, що найбільше він хоче гульнути з друзями і заскочити в ліжко до якоїсь гарячої дівчини? Хоча б до Олени, яка вже місяць не дає йому проходу. Таміла зовсім перестала за собою стежити. Волосся пропахло борщем і котлетами, а сама з халата й тапочок не вилазить.
Ні, він більше так не може. Що не день, то гірше. Ігор приходив додому посеред ночі, а то і під ранок, пропахлий алкоголем і чужими жінками. Таміла терпіла, поки вистачило сили. І в один день вона не витримала і зібрала речі. Тільки в двері, а на порозі свекруха. Куди зібралася? Пронизила її поглядом. Додому. Туди, де завжди мені раді. Я думала, що твій будинок у чоловіка. До сих пір був, але Ігор сам все зруйнував. Вона гірко схлипнула. Його мати майже силою вихопила з її рук Софійку і попрямувала до кухні. Ось що, невістко. Наслухалася я про Ігоря, тому прийшла до тебе поговорити. Ти не звертай уваги на його витівки. Переказиться. Краще не тікай, а приведи себе в порядок. Коли ти останній раз на себе в дзеркало дивилася? Ні зачіски, ні макіяжу. Сходи в перукарню, зроби модну зачіску, підтягни живіт, тому що талії уже не видно. Чи не таку тебе Ігор полюбив? Сама винна, що в гречку скаче. Тому ти повинна довести, що ти найкраща, щоб боявся тебе втратити. Таміла не знала, гніватися на свекруху чи дякувати їй за пораду. Але в той же день вона подалася в перукарню і пробіглася по магазинах. А ввечері зустріла чоловіка в красивому платті із елегантною зачіскою. Ігор аж остовпів, побачивши дружину за вишукано сервірованим столом. Що за свято? Здивовано поцікавився. День нашої любові, прошепотіла вона і всім тілом притулилася до нього. Все знову стало на свої місця. Тепер Ігор від неї божеволів і дуже боявся її втратити.